Холодні будинки в різних частинах міста переховують нас до весни.
Так, всім привіт. Сваркою варимо сварку, частина друга, це вже старша модель. Проблема та ж сама. Повідривалося все к чертям. І я буду робити так само приблизно, як робив маленьку. Тобто я не буду намагатися йти по старому шву, бо він вже, по-перше, хрупкий, по-друге, там вже є щілини. І я боюсь, що воно таке, знаєте, там через неділю приїде по-новому. Тому я роблю такі ось шайби з шпильок. Ось я вибиваю шпильку, розсверлюю тут. І що я хочу? Я хочу пройти по наружному радіусу і по внутрішньому. І тоді вийде в нас, ну, як мені здається, досить непогано. Ось. Все, зараз буду, буду налаштовувати. Якось так. Прийшлося зняти, зня-, зняти мені носик, бо він впирається у цей контакт, куди вже дроти ці чіпляються. Але нічого. Ну що ж, будемо пробувати, що воно вийде.
Дуже три кіло метри між нами чи триста, аби не було війни, ми зможем пережити, не переживай, ха-ха. У нас все є, але чого?
Ну що, з Богом. Так, перевіряємо.
Ну, наче норм. Поїхали. Надо іншу лопатку. Ну що, з Богом? Ну, це точно не схоже на якесь гарне зварювання. Таке враження, що нам треба трошки швидкості підняти. Наприклад, так. Давайте ще раз спробуємо. Вже краще. Давайте ще раз пройдемо. Я би ще, може, підняв швидкість. Е, швидкість обертання. От це вже наче якось гарно.
Так, попроходив декілька разів, погрався налаштуваннями. Ну, на даний момент ситуація виглядає якось так. Звісно, оскільки у мене нема навичок, то не зовсім ідеально. Але з точки зору ремонту, я думаю, буде все добре. Все, тепер переналаштовуюсь і центральну частину треба приварити до самого контакту банки. І можна відправляти.
Немає. Ми зможем пережити, не переживай. Хай. У нас все є, але чогось немає, але все ж є.
Ну що, хлопці, з Богом. Поїхали. Ну, не знаю, щось не дуже схоже на історію успіху. Давайте зменшимо швидкість. Поїхали. Таке враження, що тут тепер треба мені зменшувати швидкість, бо щось воно не дуже гарне. Давайте експериментувати на цих.
Так, і схоже, що треба йти по другому колу, тому що, ну, мені поки не подобається. Сподіваюсь, я правий. Ну що, поїхали. А давайте ми зробимо в іншу сторону. Отак ми зробимо.
Ми зможем пережити, не переживай, ха-ха. У нас все є, але чогось немає, але все ж є.